Всім привіт, народ, з вами я, Владик, і це виживання. І це буде фінал, це фінальна серія виживання, так що сідайте поудобніше і заварите чайок, а я починаю. Так, народ, в мене основна ціль, я ставив, яку, ну, я ставив ціль на цей сезон, це вбити Ендер Дракона. Ми багато чого зробили, так що давайте. Я добув стержні до серії 16 штук. Зараз давайте підемо, все зробимо. І можна буде вже летіти, ну, йти вбивати дракона. Так що давайте робимо все. Крафтимо, що нам потрібно. Так, давайте ось. А у нас ще 10 діамантів. І зараз діамантовий нагрудник скрафтимо. І хочу сказати, народ, що це фіналь. Давай, дивіться, народ. Після, дивіться, я виложу відео в шортс. Коли на ньому набереться 10 мільйонів переглядів, я тоді виложу вже тільки відео на канал. Це останнє, считайте, відео, ну, це. Ну, після цього відео я довго, ну, дивіться, давайте 10 мільйонів наберемо переглядів мені під. Ну, давайте 10 мільйонів наберемо переглядів під одним відео, яке я виложу сьогодні в шортс. 10 мільйонів переглядів, і на каналі будуть виходити відео почти кожний день. Почти кожний день і багато сезонів додається нових, і зомбі апокаліпсис буде, і ферма, все буде. Де і навіть технологічні зборки будуть, і також ще й буде відкрию сервер. Хто хоче, щоб я відкрив сервер. Так що 10 мільйонів переглядів набираємо, і я відкриваю сервер. Все, 10 мільйонів переглядів, і я відкриваю сервер. Так що набираємо. Так, давайте перекрафтимо. Так, давайте 16 штук перекрафтимо. Так, це все з собою беремо. Так, і сюди ложимо все. Так, і крафтимо, і все. І можна буде зараз йти, кидати і бігти. Йти туди. Так, давайте. Йти, йдемо сюди і кидаємо. Даємо. Так, куди? Ага. Так, народ, я ось прибіг вже до порталу, знайшов портал і ока поставив, якраз мені око хватило, тут одне тільки око було. Координати ви бачите, які зараз. І давайте пригаємо в портал. І Народ, це фінал. От цього загрузка в мене йде вже близько півгодини ця загрузка вже висить. 30 хвилин. Я вже перезаходив, все робив. Давай, це фінал, все, всім пока.